Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами таропрогноз та МАК на сьогодні та на цілий тиждень. Сьогодні у нас 23 червня, і тиждень у нас завершиться, ну, якщо я правильно порахую, то есть плюс 7, то 30 червня, так? І ми з вами сьогодні будемо дивитися на це питання, да, на трьох колодах. Перша колода – це буде колода Таро. Це буде колода Таро, вона називається Таро Темний Особняк, і вона така дуже специфічна, да, в неї малюнки в стилі мультфільму «Мертва наречена». Да? І ось ця колода нам допоможе подивитися на те, що відбувається у нас, буде відбуватися у нас на цьому тижні. І так, дивимось. Так, дивимось, і я бачу, що у нас тиждень буде дуже з вами непростий. Да? Це тиждень, ось, будь ласочка, подивіться, це такий у нас відлюдник. Це у нас дев'ятий старший аркан, і ми можемо сказати, що на цьому тижні нам потрібно буде іноді навіть почути себе, побути наодинці і нікуди не поспішати. Ну, вся справа в тому, що зараз достатньо складні астрологічні аспекти, ви бачите, що відбувається, ну, ззовні, да? І іноді нам просто потрібно не втручатися у всі ці справи, да? Не йти на конфліктні ситуації, які на цьому тижні, на жаль, все ж таки будуть, як я думаю. І краще зануритися у якісь знання, чи зануритися у себе, подумати про щось. І не поспішати бути там, де дуже багато людей, де є багато якихось енергій, да, які нас можуть дратувати. Тобто відлюдник, він показує нам ту стратегію, яка буде краще для нас на цьому тижні. Да? Але це дуже класний аркан з точки зору, якщо ви духовно зростаєте, якщо ви займаєтесь саморозвитком, чи ви чомусь навчаєтесь, чи навчаєте когось, да, тобто ви можете, ну, допомагати комусь, тому що відлюдник, він завжди несе світло. Да? От в даному випадку ви бачите таку свічку, да, яку він несе. І він цим ліхтариком чи свічкою він підсвічує людям, показує їм те, що відбувається, і те, на що потрібно звернути особливу увагу.
Так, це перша карта. Друга карта, яка сьогодні у нас з вами буде, це карта у нас про МАК настрій. Да? МАК настрій – це буде колода Олени Рибалко та Лілії Соловйової Ісса. Да? Вона називається Черчилль. І це будуть вислови цього видатного чоловіка, політичного діяча. В нього був завжди такий гострий язик, він завжди так казав, що просто влучно і немає сенсу казати для вас, хто це такий, тому що ви всі знаєте, хто це і про що. Да? Дивимось далі, що нам принесе цей тиждень. І Черчилль каже: «Ложь успевает обойти полмира, пока правда надевает штаны». Ну, ви розумієте, що це і про те, що багато фейків, да, багато того, що в нашому світі зараз ми вже звикли, що коли ти намагаєшся докричатися і сказати, що насправді відбувається, то іноді тебе краще не чути, да? Краще не бачити, тебе не чути і не дивитися на те, що насправді є. А краще повірити у ту брехню, яка буде красива, яка буде така з рожевими окулярами, да, можна дивитися, і це буде насолода життям, не дивлячись на те, що відбувається поряд. І я хочу сказати, що для кожного з нас це буде про те, що треба все ж таки боротися за свою правду. Тобто ложь успевает обойти полмира, пока правда надевает штаны, говорит еще о том, що треба боротися за правду, треба більше казати, треба більше проявляти те, що насправді є. Але не забувайте, що першою все ж таки була карта відлюдника, і тому іноді можна не втручатися у конфлікти, просто заявляти більше про те, що насправді відбувається з вами, те, що для вас потрібно. І третьою картою, яку я сьогодні достану, це буде карта, яка від колоди Сімболон, да? Вона дасть вже підсумок для цього тижня, що найбільше, на які енергії треба звернути увагу. От колода Сімболон – це не таро, це психотерапевтична з астрологічними такими показниками колода, яку створили наприкінці ХХ століття в Німеччині. І вона дуже глибоко дивиться на все, що може відбуватися. І я добавлю від себе ось таку ще карту. Ось, подивіться. Ми казали з вами про те, що Про те, що казав Черчилль, і він про те, що іноді ми не хочемо бачити те, що є. Ну тут на карті ми можемо бачити те ж саме, але це не про то. У символоні ця карта, вона символізує два знака зодіаку – це рак та лев. Ну, у знак рака зараз зайшло у нас сонце. І <clears throat> це ті два знаки, які один одного підтримують, да, сонце та луна, тому що раком керує у нас місяць, а левом керує сонце. Але вони по-різному дивляться на життя, вони дивляться, бачите, ну, в різні боки. І при цьому підтримують один одного. Тому іноді ми можемо сказати, що ця карта, вона не дуже нам може подобатись з першого погляду, але все ж таки зрозумійте, що в нас теж є і наше світле, і наше темне, темний початок, да, і наш дух, і наша душа, і наше почуття, і наша воля, і вони поряд з нами, але іноді просто, ну, як вам сказати, концентруються по-різному, да? І треба підтримувати і те, і те в собі, і все ж таки не забувати про те, що іноді це протилежна енергії, тобто зібрати в себе і те, і те, і сонячне, і місячне початки, і розуміти, що ми дуже складні, да, ми дуже складні, в нашому світі у нас є по-різному прояви, да, прояви. Тому на цьому тижні я би вам рекомендувала все ж таки бути там, де ви можете побути наодинці, розібратися в собі, може побачити щось в своїх стосунках, тому що ця карта і про стосунки теж може казати. Може розібратися, в чому ми різні, а в чому ми все ж таки підтримуємо один одного. І не забувайте про слова Черчилля, про те, що все ж таки правді потрібно бути більш гучною. Да? Не забувати про те, що брехня може швидше дойти до вух когось, а правда може промовчати. Нам не треба цього, нам треба все ж таки про це казати і розуміти, що правда для нас це дуже-дуже важливо. Ось такі у нас поради. Я дуже рада була бути в ефірі з вами. Сподіваюсь, зараз в мене вийде все ж таки зберегти цей ефір, тому що останні правила Інстаграма, щось мене убрали прямий ефір, і не знаю, як у вас, напишіть в коментарях, є у вас така кнопка прямий ефір чи ні. Тому я записую відео Reels і подивимось, як це в мене вийде. Все, до завтра, па-па!